Руки геть! Руки геть!
Чому відбувається вся ця ситуація з колективним чи не колективним членством? Тому що різні листи різними датами відрізняються за своєю сутністю. І, власне, в цьому нема чіткої позиції ні Федерації футболу Волині, ні Федерації футболу України. І це, власне, бентежить. Може, завтра взагалі підійти третій лист чи якась третя інформація, і взагалі дійсно ФК Волинь припинить своє існування. Ми дуже б хотіли, щоб хтось з облдержадміністрації все ж таки вийшов і поспілкувався з нами віч-на-віч, тому що Борис Петрович особисто заявляв вже декілька разів про свою нібито непричетність до справи, але в нас на руках є оригінали його заяв, там, де він сам особисто хоче балотуватися, хоче бути головою Федерації футболу Волині і вершити долю, в тому числі і ФК Волинь.
Борис Петрович, якщо ви запевняєте, що не маєте та не хочете мати ніякого відношення до волинського футболу, то, будь ласка, будьте послідовні та не заважайте іншим. Далі ми без вас. Руки геть!
Руки геть! Руки геть! Руки геть! Руки геть! Руки геть! Руки геть!